Доброго дня! Я з України. Сьогодні вісімнадцяте квітня, пройшли Великодні свята і потрошку продовжуємо засаджувати город. У нас досить тепло, але так, то сонячно, то набіжить якась тучка, буде дощик. Ну і на найближчі дні також передають дощ. У мене на сьогодні три роботи. Обов'язково і перше – це висадити розсаду цибульки на вулицю вже, посіяти бурячок, тому що морквочка вже навіть зійшла, і підготувати грядку для висаджування кабачків, розсади кабачків. Готую її заздалегідь десь за тиждень для того, щоб вона гарно прогрілася, і потім розсада кабачків гарно там приживається, їй легко, і починає досить рано плодоносити. Збираємо вже в травні місяці кабачечки свої свіженькі, молоденькі. Тому починаю потрошку працювати, запрошую вас разом зі мною провести цей день. Також запрошую вас заходити в мій інстаграм, посилання буде в описі під відео. Кожен день намагаємось разом з донькою викладати там нові світлини, робити нові пости. Садок зараз кожен день змінюється, стає яскравіший, якісь нові дерева розквітають, нові квіти. І дуже-дуже все стає цікаво. Заходьте, підписуйтесь, ставте лайки, буду дуже вам за це вдячна. Починаю з посадки цибульки. Цибульки в мене кілька сортів. Трішечки нагадаю, ось така біла королева називається, вона салатна. Далі Exhibition, всі його знають. Ну і це в мене звичайна така розсипна цибуля, золотиста, ну це така умовна назва. Вона в мене є ось і в рулончику в цьому, і є в ящичку. І ще в ящичку є в мене, зараз подивлюсь, а, веселка. Веселка, червона цибуля. Ну, я думаю, хто дивився, коли я висівала, я там більш детально показувала сорти. Грядка в мене вже підготовлена, це грядочка, з якої я прибирала полуницю. Просто трішечки сапкою її зараз підпушу і все. І висаджувати буду за допомогою ось такої саджалки, так сказати. Це мені робив чоловік, вже не один раз її показувала. Розміри, е, нагадаю просто, це вісімдесят тут сантиметрів, тому що це ширина моєї грядки. Глибина посадкової лунки і для часнику, і для цибульки тут дванадцять сантиметрів, якщо не помиляюсь. Ось тут відстань від центру до центру п'ятнадцять сантиметрів. Чому така велика відстань? Частіше за все саджають більш густо. Ну, для того, щоб цибулинка і часничинка була досить великого розміру, потрібно, щоб відстань від однієї до іншої була також велика, щоб вона мала площу для засвоєння поживних речовин досить велику. Особливо це стосується ексібішена.
Там потрібно взагалі, щоб була велика відстань, тому що якщо буде мало ось тут відстані, просто цибулинка не набере тієї ваги, яку е, кажуть про е, саме ексібішн. Тому що коли вирощувала, от ось я вам додам фото, і це фото сестри, сестра вирощувала, вона, виходить, досить велика цибулинка, завдяки тому, що велика відстань і вона має простір. Ну і буду просто зараз робити отвори і потім покажу ще, як я підготовлюю кожну цибулинку до посадки. Окремо кожен рулончик разом з вами розвернемо і подивимось. Дуже швидко мені подобається ось так ближче до краю, жорсткіша земля. Робиться отвори, відстань ось тут приблизно така, як і між лунками. Зараз пороблю отвори і потім просто буду вкидати, скажімо так, цибулинку туди і присипати. Так, починаємо з першого рулончика. Це цибулька золотиста. Корінці, бачите, аж ось тут знизу рулончика гарно вийшли. Значить, вона е, гарно проросла на, ось на таку глибину. Тут п'ятнадцять сантиметрів. Коли вона в мене була в рулончику, поливала в піддон. Тобто ось сюди, не зверху лила, а сюди водичку, і вона знизу е, брала в себе водичку. Так, ну такі, бачите, тоненькі рослинки, але вже це два справжні листочки. Ось бачите, це вже справжні, вони такі, як кругленькі. Перші були такі пласкі, ось вони, вони поступово відсохли. Я вже тут зрізати висоту не буду. Якщо у вас ще залишились ось такі листочки, вони досить довгі, ви можете її трішечки зрізати. І почну о, поступово розгортати. Ось подивіться ближче. Бачите, навіть коли густо посаджено, вже є цибулинка. Зараз я одну підніму, так, щоб не зламати, не відірвати корінці. Бачите? Таке стовщення. Це вже цибулинка. І коли саджаємо, якщо ось таке довге коріння, ми його трішечки підрізаємо. Ось так. Ще зараз просто розкладаю ось так на краєчок лунки, корінці гарно заправляємо всередину. Ну, я спочатку все розкладу, а потім вже буду присипати. І присипаємо. Коли присипаємо цибульку, стараємося її не заглиблювати. Присипати тільки корінці. А ось це стовщення, тобто майбутню цибулинку, потрібно, щоб вона була зверху. Спочатку вона ляже вся однозначно цибулька, а потім поступово вона гарно вкоріниться і підніметься. І хоча здається, що тут досить мало цибульки, я думаю, що грядки мені, щоб висадити всі мої сорти, недостатньо буде.
Ну, ось таким чином я висадила цибульку золотисту. Зараз її зовсім не видно. Але ми будемо її поливати настоєм зеленої трави. І сажаю цибульку вже не перший рік. Завжди вона ось така при висадці, майже не видно її. Зараз у нас сонячно. Але на вечір і на завтра, на післязавтра передають дощі, вони гарно її прольють і все буде нормально. Можна також одразу пролити якимось укорінювачем. І зараз подивимось разом з вами Exhibition. Ну, спочатку він зійшов краще інших, і так було видно, що це Exhibition, більш міцний він був. Корінці, бачите, мені здається, міцніші корінці, ніж у тієї цибульки були. І ось зараз будемо на стежці його розгортати і подивимось. Подивіться, ну, видно, що це Exhibition, він більш міцний, майже скрізь вже видно цибулинку. Ось подивіться, які гарні є. Такі, бачите, вони спочатку видовжені, а потім вони стають такі круглі. В принципі, непогано так зійшов і рясно, і густо, і досить ось окремі, подивіться, які величенькі. Також буду трішечки підрізати корінці, якщо потрібно. На вулиці так гарно, тепло, навіть спекотно. Співає соловейко десь чутно. Ось такі корінці. Вони непогані, але я ось так їх зріжу. Для того, щоб коли ми саджаємо в лунку, вони не загиналися. Тоді швидше вона приживається і більш велика виходить саме цибулинка. Так, Exhibition посадила. По кількості рядочків вийшло так, як і золотистої, дванадцять рядочків. А тепер відкриваю білу королеву. Наступна буде вона. Ну, бачите, схожість в неї була гірша. Ну, бачила навіть, як вона сходить. І відстань, бачите, яка велика. Ну, не всі посходили. Хоча корінці також дістали до краю цього рулончику нашого. Взагалі хочу сказати про рулонний спосіб. Для цибулі нормальний. В наступному році буду його використовувати, тому що як виглядала цибулька в ящичку, так виглядала і в рулончику. Але рулончик набагато менше місця займає і просто зручніше на підвіконні, коли вирощуєш без додаткових освітлювачів і тим більше намагаєшся ближче до вікна все поставити. Цибульку можна вирощувати Так, білої королеви вийшло у нас взагалі всього п'ять рядочків, тобто десь двадцять п'ять-тридцять штучок. І зараз посаджу веселку, вона в ящичку. Зараз подивимось, як виглядає вона, але також її буде небагато. Там грядка в нас залишиться, тому ми досадимо це, залишилось такі більш тонкі золотистої. Тобто ми потім досадимо золотисту, щоб вже була повністю грядка цибульки. Ну і ось так виглядає веселка. Ну, тобто приблизно всі однаково виглядають. Ну, а як вони будуть наростати, подивимось разом вже. Взагалі хочу сказати, що коли підживлюєш зеленим добривом, ну, тобто настоєм зеленої трави, там дуже велика кількість азоту і вони гарно наростають. Але підживлювати саме цибульку, ну як будь-що, потрібно ним тільки е, до першої половини літа цибульку пролью десь два-три рази, е, один раз на тиждень. І все, і більше не буду потім поливати, тому що потрібно потім підживлювати фосфорно-калійними добривами для того, щоб цибулька гарно зберігалася. Всю цибульку висадила, трішечки ось так по сортах нам не вистачило. Тому або висаджу залишки, або докуплю, може ще посаджу тиканку. Так звану. Думала, буде забагато. <laughs> Взяла найбільшу грядку для того, щоб було багато цибульки в цьому році. Зараз пролью з додаванням кореневіну, ось такий взяла, ну, точніше, він в мене був. Один ковпачок шість мілілітрів на десять літрів водички. Поливаємо дуже-дуже обережно, поки що вона така досить слабка, а потім вже вона закріпиться і буде все нормально з нею. Так, і що роблю далі? Далі йду сіяти бурячок. Бурячок буду сіяти на тій грядці, де була спочатку посіяна морква, вона вже зійшла, зараз вам покажу. І які взяла сорти бурячка. Так, бурячок взяла ось такий Болтарді, називається, і циліндричний бурячок Тітус. Розміром насінинки, бачите, як сильно відрізняються. Тут така більш дрібна, потрібно її рідше сіяти, сказали мені. І знову ж таки взяла ось таке розсипне насіння. Це вже сама пакетик пересипала, підписала. Мені подобається, схожість досить непогана. І потім буду ще сьогодні готувати грядку для висадки розсади кабачків. Ну, все поступово вам покажу. Цибульку поки що мульчувати не буду, нехай вона гарно підніметься, а потім обов'язково замульчую. До того ж чоловік буде косити газон, травичка дрібненька і гарно замульчується цибулька. І впродовж всього літа також мульчую і цибульку, і бурячки, і морквочку. Все в мене знаходиться під мульчею. І також покладу Тут крапельний полив в мене, дві стрічечки, он з того боку інша. І буду поливати цибульку крапелькою. Ось вже потрошку сходить морквочка, сходить досить непогано. І продовжую цю грядку до кінця, висіваю бурячок. Висіваю так, як і морквочку, вже показувала вам. Розклала, розкладаю завжди з запасом, мені краще потім прорідити її, чим вона не зійде. І потім кожну строчечку вже потім, як розклала насіння, ось так притоптую ногою. Тоді буде більш щільно зернятко прилягати до ґрунту і швидше зійде. Першим посіяла бурячок Болтарді. Далі там в кінець буду сіяти Тітус. Ось так. Ну і потім візьму маленькі грабельки і просто ось так розрівняю. І все, і бурячок буде в мене посіяний. Так, і зараз перейшла ось в цьому році також прибрала один кусочок, ну, десь дві третини полунички, там залишила полуничку, нехай ще в цьому році поросте, потішить нас своїми ягідками. А тут звільнила і буду використовувати цей шматочок для посадки кабачків. Як в минулому році саджала кабачки, я вам показувала, нагадаю. Саджала ще раніше, робила, ну, або прохолодніше було в цьому році, тому що, ну, холодно було на вулиці. Робила лунку десь на глибину двох штиків лопати, на дно укладала зелену масу, тобто всі бур'янці, які зараз вже можна на городі виполоти, кульбаби, зелену траву, потім зверху укладала курячий послід і зверху ще сухе осіннє листя. І був ось такий пагорб робила. Вкривала все плівкою ось цією, і напроти кожної лунки робила на плівці розріз такий крестоподібний, зараз покажу вам. Туди ставила пляшечку ось таким чином, і коли ґрунт прогрівся, це у нас получала, получалась дуже гарна тепла грядка. Ґрунт прогрівся десь заздалегідь за тиждень робила, потім пляшечку прибирала, висаджувала туди розсаду кабачечків, пляшечку накривала, і вона ось так стояла, аж поки з'являлися кабачки. Коли було, <laughs> ну, бачите знову, що робить помічник? Ще я не розмітила, де потрібно копати, але він вже копає. Зараз викопає, де йому хочеться, а я потім вже буду закопувати, <laughs> щоб, щоб зробити лунку там, де потрібно. Допомагає, дуже-дуже старається. Лакусік старається, нема коли йому гратися.
В цьому році також буду робити теплу грядку, також вкривати плівкою і ставити зверху пляшечку, але вирішила не робити лунку, а зробити ось таким чином. Показувала вам відео, була в сестри, вони робили скарифікацію газону, і в неї дуже-дуже багато трави, яку вони зрізали з газону. Вона і собі вкрила вже грядки, і також запропонувала зі мною поділитися. Гря... Трава це, вона була зелена разом з такою сухою, також трішечки попадається тут ґрунту, і вона в мішку, ось навіть вночі стояла, було вночі прохолодно, вона гаряча, вона горить, можна так сказати. Я зараз її розкладу ось такими шматками, вкрию плівкою і на тиждень так залишу. За тиждень дуже-дуже тут гарно буде і тепло, і підростуть трішечки мої кабачечки розсада, і потім я їх висаджу в цю грядку. Також зверху трави зараз також вкрию соломою. Тобто потім влітку я вже не буду, бистріш за все, додавати сюди мульчу, а ось такий гарний великий шар мульчі буде слугувати і добривом впродовж літа, і також захищати ґрунт від пересихання. Для того, щоб кабачки гарно плодоносили, як і огірочки, їм потрібен гарний полив. Все займаю, зараз розкладаю, ось привезла чотири мішки трави. І подивіться на того помічника, вже закопався, глибина, можна його туди всього покласти, <laughs> посадити. Розклала і зараз буду вкривати соломою. Хочу вам ось поближче показати. Солома була в мене в мішках, і ось бачите, з'явилась така біла пліснява. Це пліснява корисна, це називається стіна паличка. Тобто, як мені правильно написали в коментарях, це те саме, що фітоспорин. Тобто, коли розкладається солома, знезараджує собою ґрунт. І ось таким, таким невеличким шаром я вкладаю. На жаль, вчора і сьогодні знову з'явились оці жахливі звуки. Були, був час, що не було їх чутно кілька днів, і знову вони є. Так, і потім буду вкривати ось так плівкою, повністю навкруги прижму цеглою. І ось бачите, ось ці розрізи, які я вам казала. Зараз я ось так вставлю сюди пляшечку, а коли буде в мене гарно вже готова розсада, ну десь через тиждень, я просто цю пляшечку прийму, зроблю отвір і туди посаджу розсаду кабачечка. І це в мене буде досить тепла така гарна грядка, для того, щоб кабачки були досить ранні, почали рано плодоносити.
Ну, ось, в принципі, і всі роботи на сьогодні. Буду закінчувати. Ось таким чином підготувала грядочку під кабачечки. Дуже мені цей спосіб подобається. Грядка виходить дуже-дуже поживна, тому що ще поверх тієї трави скошеної, яку взяла у сестри, присипала трішечки курячим послідом. Тут була полуничка, вона тут росла років п'ять, всі поживні речовини з ґрунту винесла. І я для того, щоб вже кабачечки гарно себе почували, ще додала таке органічне добриво, як курячий послід. Ну, а вже ж можна взяти коров'як, можна взяти курник, який продається в магазині, і також додати. І ось під кожною пляшечкою з часом в мене будуть висаджені розсади кабачечки. Ось такі роботи на сьогодні були в мене. Дякую, що зайшли на мій канал, провели цей час разом зі мною. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.